Пане Олеже, так був розгін чи не було розгону? Як трактувати ці події, як вони можуть вплинути на подальший розвиток цієї от блокадної історії?
Ну, однозначно, вся країна бачила, що був розгін, і, зокрема, там е, е, були затримані п'ять свободівців, і всі е, є учасниками російсько-української війни. Ніхто з них не був судимий, ніхто з них не був озброєний. Але я думаю, що це був такий пробний розгін, як відреагує українське суспільство. А українське суспільство відреагувало дуже жорстко. Ви знаєте, що в Луцьку була за... захоплена Волинська державна адміністрація, в Рівному були пікети, в Вінниці колеса палили, в Києві на Майдані люди зібралися. Тобто і влада одну, зразу дала таку задню і, відповідно, відпустили всіх тих, тих людей, які блокували, але в жодному разі я неодноразово попереджав владу, не можна силовим шляхом розганяти цю блокаду, потрібно це вирішити, зокрема, на законодавчому рівні. І ми ще подали законопроект свободівський в червні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Треба було голосувати про заборону торгівлі з окупованими територіями. І зараз би цієї проблеми не було.
Має бути якийсь дедлайн, я не знаю, цей тиждень, наступний парламентський тиждень, аби це питання було врегульовано на політичному рівні, на рівні домовленостей, щоб сіли і домовилися про ухвалення відповідних законопроєктів, про, я не знаю, там перемир'я якесь, режим тиші політичний навколо цього питання блокади. Прошу. От ви дуже коротко, але все ж таки не більше хвилини.
Ну, я думаю, перш за все, це потрібно врегулювати в українському парламенті, тому що є декілька законопроєктів, зокрема законопроект щодо окупованих територій, їх треба сідати, обговорювати і приймати. І влада нікуди, і вла...
Ну, принаймні, у першому читанні можна було вже ухвалити, а потім доопрацьовувати.
так, так, і влада нікуди не дінеться, вона буде змушена прийняти, і це ще раз підтверджує, тому що сьогодні е, зібралося справді дуже багато і обласних, і міських рад, зокрема і Рівненська обласна рада прийняла звернення щодо ухвалення такого закону, і міська рада Рівненська, і багато інших обласних міських рад. І ну, влада мала знати за три роки, що таке може бути. Таке могло бути, коли Росія би дала вказівку терористам перекрити вугілля поставки на території України. Могло бути. Чому влада не продумала диверсифікацію поставки вугілля в Україну з Африки, з Польщі, з Америки, розвивати Львівсько-Волинський вугільний басейн, щоб українці мали робочі місця. Відповідно, таке рішення має прийняти бути в сесійній залі Верховної Ради України.
Ось спочатку поговоримо про це, що це є сумнівним з точки зору конституційної, так?
Ну, що сказав Сергій Власенко, він сказав щодо позбавлення саме українського громадянства, але українського громадянства ніхто позбавляти нікого не збирається. І ви знаєте, що ми...
Ні, то дивіться, який момент. Якщо, два, якщо у тебе два паспорти, так, два громадянства, в тебе забирають український паспорт, і в такий спосіб позбавляють тебе українського громадянства.
Так, тоді треба, тоді треба, тоді, тоді треба, тоді треба, тоді треба, тоді треба вносити зміни до Конституції.
Йдеться про позбавлення українського громадянства у цих законопроектах. Ну, парасмоколь.
Але у нас є свободівський закон, ми ще подали в дві тисячі чотирнадцятому році. Чому тільки зараз, після скандалу Насірова, зараз тільки зараз, ну, тому що, тому що треба пропіаритися, тому що треба, ну, в тому числі владі, в тому числі так званій коаліції.
А чому, чому ви гадаєте тільки зараз? Кому?
Ви бачите, зразу е, купа законів понакидували і, і відповідно...
Тому, хто вніс законопроект як невідкладний?
І відповідно, і відповідно, в тому числі цей законопроект, який невідкладний, який потім може суперечити Конституції України. Ми запропонували притягувати до кримінальної адміністративної відповідальності, і ні в якому разі державний чиновник точно не має права мати подвійного громадянства. В інших країнах, наприклад, є такі приклади, ті особи, так, громадяни, які скривають подвійне громадянство, вони також притягуються до подвійного, до кримінальної відповідальності. Відповідно, вони чітко бачать, державний службовець, який йде на посаду, якщо в нього є подвійне громадянство, він не може бути фізично державним службовцем цієї чи іншої країни. Пам'ятаєте, коли ми постійно кричали, не можна, і зверталися до Служби безпеки України, не можна давати подвійних, коли, коли в Криму роздавали направо-наліво паспорти російські, так, не може бути подвійного громадянства. Потрібно зробити Крим областю України. Відповідно, всі тоді кричали: провокатори, не провокуйте ситуацію.
Олеже, скажіть, цього тижня, цього...
А зараз всі в один голос кричать, що потрібно, потрібно приймати закон. Давайте, ставте на голосування, і ми приймемо такий закон.
Так от, цього тижня буде проголосовано, як ви гадаєте, цей законопроект?
Ну, я думаю, що, можливо, в четвер буде проголосовано, але дуже глибоко сумніваюся.
В четвер. Угу.
І коли, я не пам'ятаю, хто ви казали, чи наші колеги по включенню, що нібито буде триста голосів. То не буде триста голосів, тому що, я думаю, частина українських депутатів так само є з подвійним громадянством, і вони також не будуть голосувати за, за такий законопроект. Хто має відповідати? Значить, міністр фінансів, президент, прем'єр-міністр і голова Національного банку. Український народ має це знати. Це щодо приватизації земель сільського господарства, якщо таке буде. Це щодо...
Данилюк сказав, що цього року буде запровадження ринку земель.
Це... Це щодо, це щодо е, приватизації державних стратегічних підприємств, це щодо підвищення пенсійного віку і багато-багато інших, підвищення тарифів, багато інших е, е, тих таких поправок, які там е, наша влада підписала з М В Ф.
Вже давно пора.
Це є неприпустимо, це є ганебно. Український народ має знати, що вони там попідписували. Якщо вони реально на це підуть, ну я не знаю, чи таку владу просто треба перезавантажувати, і не треба того боятися. І перезавантажувати такий парламент, якщо е, далі людей доводити до зубожіння. Влада має займатися, не ходити до М В Ф, просити з протягнутою рукою, а має піднімати економіку, розвивати малий і середній бізнес, е, зробити так, щоб...
Олеже, ви заб... Олеже, ви збираєтеся перезавантажувати її оптом чи в роздріб? Перше, за старим законодавством виборчим чи за новим законодавством?
Я думаю, я думаю, я Ні, за новим, за новим законодавством.
Безсенсовні перевибори без іншого
Тому,
За, за новим
закону.
тому треба
законодавством це є однозначно. Ви знаєте, що е, декілька тижнів назад ми разом з націоналістичними силами пройшли маршем до українського парламенту, і це було з одним з вимог щодо е, нового виборчого законодавства, щодо щодо так, так, щодо, щодо неможливості продажу земель сільського господарства, щодо неможливості приватизації державних стратегічних підприємств, щодо неможливості підвищення тарифів, ми потрібно зробити все для того також, щоб все ж таки розв'язати ту питання з блокадою і проголосувати в Верховній Раді закон про розірвання всяких стосунків з окупованими територіями, тобто торгівлі на крові.
імпічменту, і так далі. Все це треба опрацювати, все, що необхідно ухвалити у парламенті, розумієте? Час.